Привіт, я Олександр Процюк, мені двадцять один рік, з міста Тернопіль. Я є випускником двадцять п'ятого потоку курсу «Комплексний інтернет-маркетинг» від Genius Space, який закінчився в жовтні двадцять третього року. Я є студентом медичного коледжу, активно розвиваю власний інтернет-магазин. Це і стало основним двигуном в пошуку навчання з маркетингу. До цього з інструментів маркетингу опанована була лише таргетована реклама. Я чітко розумів, що цього буде недостатньо, критично недостатньо для ефективного розвитку. Тому розпочався пошук курсу з маркетингу з основними запитами, що були сесії з відповідями на питання та практичними завданнями. По відгуках, по цих запитах задовільняла нас команда Genius Space та їх курс «Комплексний інтернет-маркетинг». Після тривалого, цікавого навчання в нас чітко сформована маркетингова стратегія на півроку, є розуміння, які інструменти нам впроваджувати. З приводу тем на курсі дуже сподобалася тема контекстної реклами Google, тема чат-ботів, які ми зараз активно впроваджуємо для швидкої комунікації з клієнтами, та загальна стратегія. Важко вдалася тема S E O-оптимізації, проте і це ми подолали, опанували і в майбутньому буде застосовуватися. Наполегливості, наполегливості і ще раз наполегливості, оскільки кожна тема мегаінформативна, лекції тривалі, підкріплені практичними завданнями, і сесії з відповідями на питання, і лише бажання. Без бажання не буде нічого. Тому набирайтеся терпіння, наполегливості, старань, поповняйте нервові клітини, оскільки не все буде вдаватися, але ми сильна нація і все долаємо. Всім успіхів і все буде Україна!